Всім привіт! Спеціально для фесту «Відчуй присутність» в Івано-Франківську. Привіт з Макіївки Донецької області. Для вас читає Олекса Чупа. About my friends. Лікуватися від депресії, втікаючи до Парижа, або гріти глінтвейн у передсвятковому Дубліні – це не для тебе. Скажеш комусь, і смішно, і грішно, неначе цвяхами прибита до міста, яке видається безбожно нудним. Сніг зненацька намерз на низеньких сходах, тиша заплуталась поміж гілок невисокого дерева. Твої галас, які випадково забула на столику, от з таких дрібничок і починались його істерики. Він варив свою каву, виходив до супермаркета, оминав озера важкої води березневої, коти відшкрябали стіни будинків пухнастими лапками, і час тягнувся йому від кінцевої до кінцевої. За жодних обставин не набирати цей номер, навіть якщо під горлом кричить нудота, розповідати дурниці спільним знайомим, заливатись горілкою і захлинатись блювотою всі, під ким ти фальшиво кінчала, вся брехня, яка на вустах виступає піною, всі аборти, все, про що ти змовчала, це те, що робило нас рідними. Тяжкий березневий вітер у грудні. Дихати глибше. В автівці швидко пітніє скло. Теплі і гострі ножі у грудях. Довгі застуди. Вона пішла. Гірше не буде. Уже було. Эта погода вяжется вокруг шеи, как будто жгут. Мухи уже без вопросов падают крыльями на подоконник. Бомжи, как и мухи, в такую пору без счету мрут. Ими забиты подъезды и автовокзалы. Смена сезонов – это вовсе не шутка. Сопливят носы, зябнут ладони. Моя субмарина вдруг открывает кингстоны и по-геройски уходит на дно. До весны. Скучно, если смотреть в окно. Если в зеркало, ни отражения, ни фона. Если в экран, там также безбожно врут. Я захлестываюсь и застреваю в то ли осенний, то ли уже совершенно зимний. Я не знаю чувства противнее, чем чувство, что все от тебя чего-то ждут. Кто-то ждет новых строчек, <clears throat> одни пророчат успешный дебют, другие нескорый финиш. Родители ждут от меня новостей. Ну как ты, сынок, все так же любишь и этим дышишь? Двое в далеком городе ждут от меня детей. Одна с ненавистью вспоминает весенний роман, вторая нежно поглаживает круглеющий теплый живот. И бывают моменты, кажется, что вот, вот как раз к ней я готов сорваться. Подсчитывая финансы, хватит ли на билет. Но уже возле касс вспоминаю, что ее имя я проговариваю реже всего. Разворачиваюсь и валю в привокзальный буфет. Эта погода вяжется вокруг шеи, как будто жгут, словно галстук тугой и яркий. И мой район наводнен героями из триумфальной арки Ремарка, которые только и делают, что бездельничают и безнадежно пьют. И этих людей мне ничуть не жалко, как ни капли не жалко этих минут, потраченных на превентивный маршрут от фастфуда и до фастфуда. Особенно, когда замечаешь, что листья на улицах еще не жгут, но похоже, что скоро будут.
About a girl. Трохи підвищена температура, ніжність у ліжку, читання віршів зі сцени, півпачки на ніч, гіркі алкогольні мікстури і язиком потягнутися до прохолодної вени. І знаєш, я скажу, мені зовсім не страшно, до тебе можна писати так довго, про те, як ти куриш, можна знімати короткометражки, на те, як ти п'єш, можна тільки дивитись, хитаючи головою. Але я так хотів би з'їхати з розуму і шепотіти тобі в напівсонні вуста. Кохана, кохана, давай, давай перебільшимо дозу, нехай нас накриє. І наші міста через кілька хвилин зійдуться впритул. Обличчя в обличчя, на повній швидкості, вибухом відсвяткуємо ранок. Ніхто не заснув, та власне й не мав можливості. Ми заснемо, приховані посеред стін, від чужих очей і снів. Риби глядітимуть в небо з річок і ковтатимуть дим. Життя буде литись повз нас блюзом теплих дощів. І нарешті почнуть снитися сни. Снайпер тримає нас під прицілом, дивно щасливих і дивом вцілілих після такої зими. Когда ты приедешь? Когда ты приедешь, я нашаманю лето, пусть маленькое, игрушечное, может, секунд на тридцать, но холод вдруг перестанет грызть мои пальцы сквозь вытертые перчатки. Вот странное дело желание застрелиться. Оно постепенно перерастает в зависимость от наличия мест в плацкарте. Мне много кто пишет об этом. Очень часто мне признаются в любви, но в каждом из этих признаний есть опечатки. В моем холодильнике вот уж месяц стоит две початых бутылки водки. В спальне кто-то уже полгода не выключает ТВ. Если верить последним сводкам всех новостей, скоро будет совсем не сладко. Счастье прыгает в голове белкой в клетке, мечется от виска и к виску, ни за что не цепляясь в моей черепной коробке. Осень всей своей тяжестью и прозрачностью позвякивает в сумке на левом боку. А в это время тебя замыкает, в тебе выгорает проводка, ты выплескиваешься из подъезда, идешь налево к троллейбусной остановке. Сегодня мне снится Бог. Он прикуривает и говорит: «Never say never. Вона повернеться і буде легко. Викинь сміття і мотлох, ти її дочекаєшся, я це бачу по тому, наскільки високе горло має твій теплий светр». И во мне разливается вязкая теплая боль, как от царапин, почти заживших уже на руке, когда я понимаю, что ты и он говорите со мной на одном языке. Скажи, а ты бы смогла полюбить меня вот такого, располовиненного? Того, который утром пишет на пленку твои разговоры, а вечером корчит невинного? Того, который одной частью себя тихий и вежливый, а другой толкает ладонью нежной навстречную?
Зима, деревья вдоль улицы бьет от озноба, дети прячут улыбки в шарфы, ножи за спинами, скажи, а ты, полюбив меня, смогла бы стать такой, как я, располовиненной, чтобы, издеваясь, делить меня на ясное до и непонятное после, чтобы размазать чернилом по нотному стану или хотя бы стать моим воздухом. Скажи, сумеешь ли ты остаться, или тебя точно так же сожрет страх, когда я буду с треском рваться ровно по линии рваной Днепра? Бессильной рукою сжимаю свой парабеллум. Готовлюсь к миру, мечтаю о погребах винных, а ты под моим окном пишешь черной сажей по снегу белому. Эй, я же с тобой, располовиненный. Вже йдеш? Ключі на гвіздочку. Вертайся ввечері. Гарного дня, хай Господь береже твій спокій. Я в останніх новинах читав, що нас понесла одна течія. Це так дивно, таких хороших новин не було вже багато років. Ми з тобою вчора добряче прогріли повітря у місті. Замість снігу ллє дощ, я весь день сидітиму вдома, із осінніх депресій, із власних думок буду кидатися на вістря, виставляючи знаки рівності поміж двома невідомими. І попри всі зради, і попри помилки, і попри невтішні прогнози синоптиків, я знаю, ти дивна. Ти легко прорвешся крізь відстань і зламані карки, щоби притиснутись перед сном, коли виникає потреба простого дотику. І нехай маяком тобі буде моє вікно, а в ньому вогник цигарки. Доктор Ісус лікує від алкоголізму. З приходом тепла вся твоя моральність дихатиме на ладан. Ближні зриваються якось раптово, без попереджень, асфальт парує, і персональний Бен Ладен атакує твої блокпости і непохитні вежі. Твій персональний Ісус годує тебе з руки, кріпленим вином і хлібом, і від його турботи серце всередині тебе стає невагомо легким і перевертається, хлюпаючи у блювоті. Він витягає тебе із порнухи й попси, з огидою важко сідає навпроти і розкриває секрет. Синку, я вас так люблю, я повертаюся щовесни рятувати таких от, як ти, ідіотів. Я вам допомагаю навіть проти батьківської волі. Ділюся киснем, коли ваш пульс несподівано обривається. Але запам'ятай, синку, ще раз побачу тебе в горілчаному відділі у Амсторі. Сука, тобі гаплик! І розчиняється. Хірург.
И сам собою сойдется напрочь разодранный шов, когда я увижу твой силуэт в окне. Я хочу тебя так, что горлом идет кровь, настолько ей тесно во мне. Хирург был не ловок, скальпель был безнадежно туп и зажимы ржавы, но мне, вопреки всему, становилось легче. И теперь я хочу тебя так, что готов идти на любые уступки. Я так по тебе скучаю, что забываю не просто слова, а целые части речи. И сбиваясь, перехожу на родной. Мы сшиты острой и тонкой иголкой. Даже смешно, в разных палатах лежим под общим наркозом. Я перекатываю в себе нежность, как перекатывают сбоку на бок котенка, ватным комочком вдоль незажившей раны. И после не остается совсем ничего, чтобы зацепиться и не сойти с ума. И после в руках легкость, а в горле комья. Я хочу тебя так, что перестают танцевать дома. Они затихают, а я набираюсь нежности о тебе помнить. І нічого не поміняється. Літо прийшло і так само стихне, а ти лежатимеш горілиць на зелених карпатських схилах із тим, кому за жодних обставин не будеш вірити до кінця. Спека протримається трохи довше, ніж ти би хотіла. І на початку вересня, вимучена і тонка, відірвеш його від повій, торкнешся його зап'ястя, він такий гарячий від Бога. Здається, тільки поглянь і займеться, немов сухостій. І тоді ти згадаєш мене, справжнього і дощового. А я, власне, як жив без тебе, так і живу. Але часто про тебе думаю, час від часу купую Джек Деніелс, рідко буваю вдома, курю галуаз і траву і відбиваюсь від тих, хто мене називає генієм. Я, власне, як жив без тебе, так і живу. Кохаюся із усіма подряд. Так само пишу тобі часом, дзвоню на старі недіючі номери, розмовляю з оператором, приймаю якийсь недіючий препарат і засинаю, неначе малюк, на рахунок три. І спробуй сказати, що я граю якось нечисто. Я просто не лізу і не виламую ліній твого життя, як іншим. Звичайним дощем стирчу від початку осені у твоєму місті і дивлюсь, як тобі без мене стає щохвилини гірше. І останній на сьогодні вірш. Про все найкраще я дізнаюсь із легкого порно. Бажання бачити його і не бачити стрибає в тобі, мов напруга в зіпсованій мережі. Думаєш, ну його нахрін з усіма цими подорожами і найкращими подружками. Півгодини все ніби в порядку, а потім дихаєш так, ніби в легені встромлено кілька ножів, і шукаєш поглядом телефон, як смертельно хворий шукає кисневу подушку. Він завжди починає розмову пошепки, якось зненацька. Він відчиняє двері під'їзду так, що ти чуєш це на своєму п'ятому. Нічого не помінялося за останні двадцять. Хіба що почала палити і трохи вживати мати. Мати часто каже тобі: мала, та чого ти носишся з ним, як з іконою? З ним не буває тепло, я вже мовчу про витрати на постинор і подерті вени. Ти подивись на нього, він оживає Він оживає тільки виходячи до мікрофона, коли всі завмирають, і щоразу вмирає, не встигнувши навіть зійти зі сцени. Все так, все, звісно, так, але що мама може знати про це? Трапляються люди, яких тільки для тебе створено. Стаються ночі, що давляться власною м'якістю, не викинувши ані звука. Мамо, про все найкраще я дізнаюсь із легкого порно. Мамо, найгірше трапляється, коли він бере мою руку. Від цих дотиків з її шкіри зриваються в небо сотні птахів. Вона починає читати йому його вірш, стискаючи поміж рядків своє. Милий мій, відпусти мені мої гріхи, як я відпускаю тобі твої. Дякую. З вами був Олекса Чупа, місто Макіївка, Донецька область.